Доброго дня всім підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні нарешті відкачую соняшник. Ну як відкачую, прокачую де сильніші сім'ї по магазинові забираю. І кому треба, вертаю назад, там суш, світлу суш уже сортирую в сотосховище. Закладаю, а темну ще ношу, віддаю назад, мало ли ще щось може принесуть. Так, розпаковка, можна сказати. Сьогодні протестував столик такий для розпечатки сотів. Замовляв, як акція в Баскевича була. Дуже ним задоволений. Прямо треба давно було його купити. Ото така ситуація. Так, медок. Зараз відкрию краник, подивимось, який медок. Медок дуже теплий і дуже рідкий. Я думаю, що спеціалісти, ті, що вміють через монітор вологість меду определяти, напишуть, що він не достиг, він влажний. Туди-сюди, так скажу, магазини качаю майже зі 100% печаткою. Ну, 90 так це точно. А то більшість рамок повністю 100% запечатані. Ото таке, що по медозбору. Медозбору притухає. Бджоли мені наче поменшало. Зносив цей такий медозбор по цій жарюці наших бджілок. Ну, звісно, мед теплий вилітає з рамок капітально. Прямо дуже. Так. Що ще? Ну, заливаю я медом в такі відра 20-літрові, докупив ще відер. Кстати. Бо не вернув мені один із тих, хто в мене мед купував, ще й досі тару. Ну, то таке діло. Так от, що я ще хотів сказати? Ага, хотів я зняти ще відповіді на деякі коментарі. Ну, зараз десь перейду в другу кімнату, бо тут дуже жарко. І зніму, кому цікаво, послухайте мої відповіді на коментарі. Так, рубрика «Відповідь на коментарі». Ну, в прошлому ролику я показав там пару сімей з медом. Я дивлюся, в деяких глядачів каналу бомбануло від того, що показав я той мед. Один, в общем, коментар пише: побільше показуй меду, експортери піднімуть, типа, ціну на мед. Ну, типа, він хотів сказати, що ти показав мед, тепер експортери не піднімуть ціну на мед. Ну, я не знаю, які в вашому уявленні експортери, чи це там ви їх уявляєте як діди, які дивляться, сидять інтернет, о Боже, показуй, що нема меду, давай ціну піднімати, чи що. Та там прошарені дядьки сидять, які ведуть і статистику, і все. І в кінці, навіть всередині серпня, вони приблизно до плюс-мінус там, я думаю, 5 тисяч тонн будуть знати, скільки меду викачано в Україні.
З-під медогонщики ось будуть дзвонити, питати, що по чому, а він подивиться, ага, цей номер дзвонив в минулому році, у нього було 700 кг, а то в цьому 300, допустим, чи ще щось. Так що там люди прошарені і не думайте, що показав там хтось один-два мед, то вже все, через те ціни не буде. Вони закинуть ще якусь мульку, так само, як там була і зимовка в Аргентині, і оксиметилфурфурол, що там ще у нас був, технічний мед у нас був. Не знаю, це цьогорічна мулька, я думаю, буде це вибрана квота в Євросоюз. Більш усього. Ну, після Нового року, я думаю, їм по-любому прийдеться ціну піднімати. Даже судячи з того, що меду в Україні мало, я думаю, вони 50 гривень ось невдовзі будуть вже предлагати за мед. За кілограм. Так, ще на який коментар я хотів відповісти. Коментарі по перчаткам. Ось, до речі, вони лежать. Під кожним відео, що ти працюєш в таких перчатках, це ти не бджоляр, там, ну блін. Ну я надіваю їх, щоб прополіс до рук не лип. Бо я нікуди в них не хожу, ні вправлятися, ні на грядку, нікуди. Вони тут лежать, тільки до бджіли я їх одіваю. Все, кому не нравиться, дивіться, як я працюю в цих перчатках, ідіть далі. Ага. І ще хотів я на якийсь коментар відповісти на давній. Ага, пише, не пам'ятаю, під яким відео писав якийсь глядач. Треба працювати, щоб роїв не було. Так от хочеться сказати тому глядачеві, що працювати треба, щоб був кінцевий результат в кінці сезону. У моєму случаї він вираховується як кількість сімей, яких перезимувала, взята і взятий викачаний, кількість товарного викачаного меду. І кількість товарного меду викачаного ділиться на кількість сімей. І виходить на круг, скільки в тебе ти викачав. Оце є результат, я вважаю, пасіки. Як вона спрацювала. А те, чи роїлась вона в тебе, чи не роїлась, чи ти отводки робив, чи ти там сім'ю на 5 ділив, чи на 10, наскільки хочеш, все. Цифра одна. Кількість перезимувавших сімей і кількість товарного меду, то есть поділена на кількість перезимувалих сімей. Ну, якщо у вашому випадку ви вважаєте великим результатом те, що у вас сім'ї не рояться, хоч навіть у вас і меду не буде, ну, вважайте, що це ви теж крутий пасічник. Так що то якось так. Я дивлюся, що в тренді цього року торохтіть рамками. Ну, мед показав, так якось аж люди, чесно говоря. Ну, то якось так. Так що нічого, працюємо далі. Я думаю, на нашому каналі собереться якесь там 500, допустим, підписників адекватних, з якими можна буде общатися нормально. І все буде хорошо. Так що підписуйтесь на канал, будемо і далі знімати, як мед качаємо, як обробляємо, все, в общем, будемо показувати. Дякую всім, в общем, за увагу. А хто там неадекватні коментарі пише чи ще щось, там три кнопочки зразу заблокувати, я не буду там вислухувати всякої єресі. Ото таке. Тож дякую всім за увагу. Надію, до скорої зустрічі.